Шалом, це Славко, кішка на позиції, Ася на позиції. Я оце теплої води хапнув, не поснідав, готовий робити сюжет. Наш брат Клаус звинувачує, каже, що канал слился за полгода. Фантазия о будущем такой себе контент. Я скажу, що фантазія о будущем, шановний Клаусе, це єдине, що цікаве, тому що минуле нас підводить до смутних висновків. Не актуально. Зрозумійте, розумним людям, шановний Клаусе, вже все стало ясно. Наш, бачите, друг літератор з горя від проповіді перейшов на бібельфоршерство. Зайнявся дослідженнями Біблії, хоче переплюнути німецьких исследователей. Ну, трошки йому не вистачає освіти грецької, але я скажу, що потужні зусилля, я б то завжди міг пояснити, що все, що написано за Іліаду, окрім старика Гомера, це сіквели і приквели значно пізнішого часу. Так що він трохи з гомерівським циклом помиляється, як бібельфоршер, але це таке. Всіх зайвих ми відшили і нарешті зможемо поговорити за ситуацію. От наш брат Клемен Молін видав нову тему, щоб відкриємо картинку в новій вкладці, щоб нікому не мішало. Все це тема за русский паровой каток. Ну а что они могут, французы? Святая серая скотинка, русский паровой котел, каток, власне, не котел. І що з цим робити? Ну, те саме, що ми, власне. Всі розумні люди зайняті одним. І навіть їх, я скажу, не вистачає, вони то на Ліван перериваються, то на це. Я в виправдання себе скажу, що фінська книжка за повоєнну танководство, от від неї ж нормальній людині не відірватися. От ви розумієте, що таке тайные испытания танка Т-54 60-го года, що он показывает, каже, ни тягловооруженности, там 13 лошадиных сил на килограмм, на что там у них, надо бы они 26 хотели, ни скорострельности, 3 выстрела в минуту против 12 у Центуриона, ни бронепробиваемости кумулятивным и бронебойным, потому что подкалиберный, у нас есть такие снаряды, но мы вам о них не расскажем, потому что подкалиберных не дали русские в продаже, я скажу. Ни средств связи, башня асимметричная, виявилася по вазі. Единственное, что говорит, броня хорошая, да. В принципе, броня, да, говорит, ни пушка не наводится, минус 4, угол обстрела маленький. Коротше кажучи, від цього, як от продавали і повоєнні Т-34, я чому це все говорю, щоб ви зрозуміли, Чим має займатися нормальна людина, чим заповнювати паузи? Або Біблію досліджувати, або фінське танководство. Решта вже досліджено, повірте мені. Уявляєте, що таке за 40 мільйонів фінських марок впарить, а ведь послевоенный Т-34-85? Финны говорит, поляки, никаких секретов, двигатель не одноразовый, все, говорит, нормально, броня хорошая. И тут Израиль, а у нас, говорит, такие по 10 миллионов финских марок, только трофейные. Тоже, говорит, не бит, не крашен, пробег половина капремонта, говорит, по двигателю, ну там по 300 километров. Тут англичане говорят, это, говорит, все хорошо, но у нас, говорит, все танки стоят в ангарах. Тоже, говорит, пробег от 300 до 700 километров и вообще почти даром. Ну, кроме современной пушки, потому что она секретная, и мы вам ее не продадим. Оце все, що, розумієте, що це все, от з чим ми стикнемося ми. Не забувайте, коли Україна знов стане нейтральною в результаті мирної угоди, отримає свою резервацію, почнеться фінляндизація, ми теж стикнемося з чим. Що ми будемо робити з повоєнними запасами зброї, як ми будемо стандартизувати наші озброєння, яка буде модель оборони держави, яка буде модель загрози, над всім цим слід вже думати. Тому що мозок сам собою думає. Чому? Чому не над цим? Бо я от поясню. От Климент Молін все знає, він сучасна молодь, він все знає, він зрозумів цей каток артилерійський, кабовський і повільне просування піхоти. Чому вони так повільно просуваються? Є два пояснення. Ви ж бачили, що навіть Вугледар ще не взятий, не захоплений чи не звільнений, це вже як залежно від сторони. А чому? Тому що вони не можуть діяти швидко, не мають можливостей. Не тому, що в них організація така, а тому, що такі ресурси і в них, і вони настільки вичерпані. Розумієте? Прикладом є, от Кріксфоршер зробив геніальну роботу, зараз я вам її покажу. Оце от 1434 полку, здається, ну неважливо, ви в нього подивитеся, це ситуація на початок операції на Суджі. Просто бомбіна, я скажу, що от просто як у братів Супер Маріо, мені завжди подобалися оці супербраття Маріо, каже, бомбаш. Оце от, власне, і є бомбаш, воно нам дає картину всього. Чому нам ця картина всього потрібна, я зараз вам поясню. Тому що у противника не вистачає танків, друге, ми про це поговоримо, значить, сили артилерії падають. Вони не можуть швидко скористатися з перемоги, тому що можливості, які їм відкриваються в цьому наступі на Покровському напрямі, на Курахівському напрямі, десь по 160 кілометрів вони квадратних захопили, вони не можуть розвинутися, тому що вони слабкі. Як зупинити тоді цей російський каток, бо предпосилки для цього є.
Не один же ж Клемент Молін такий розумний, є ж у нас і президент Зеленський, і його полководи. Наш юний брат каже, що причина, що якщо ми не можемо наростити вогневих засобів і живої сили, тому що народ розбігається. Ну, власне, не, а розбігається, тому що абсолютно пораженческий порядок мобілізації, абсолютно пораженческа система склалася, що ну нормальна людина може реагувати на такий спосіб призиву в Україні тільки одним способом, і я його не можу засуджувати. Тому що, ну розумієте, що ми бідні, незахищені мають захищати багатих задарма, коли на Росії вони їх захищають за великі гроші. Я цього не розумію. Або всі, або платіть, або ніхто. Ну, тим гірше для нас, розумієте, що чума правильно написали на оба наші дома. Це, ви ж знаєте, Мордор напав на Ізенгард. Повернемося. Як зупинити російський каток? Всі розуміють, якщо вогневих засобів нема, потрібна операція, але тому нібито перешкоджає Зеленський, тому що ні п'яді назад, сдерживающие действия на Донбасі. Ну, вся оця пурга, якою часто ви мене покриваєте, як перхотів. Але що нам показує наш брат Крік Форшер? Видатна і велика людина. Раджу вам все це почитати. Рука не піднімається все це красти, буду показувати з оригіналу. Оце бойові порядки. Ось він їх розділив на три бойових участка, бачите. Ви це все подивитеся по схемі. По-перше, це, як завжди, компот подразделений. Як завжди, це компот подразделений. Які ділянки мене мали цікавити, в нас з ним трохи інші. Мене цікавили сюди напрямок на Гір'ї. Розумієте, оце от від кордону напрямок на Гір'ї, мінні поля, значить. Резервний взвод 3-ї мотострілкової роти 15-го мотострілкового 252-го мотострілкового полка. Розумієте, як воно було розбито, на які групи, хто тримав. Взвод, так, де 20-та, одна, ну що можна сказати? Взводний, так. Ну, як у нас, я скажу, що не дуже то їм і вистачало сил, ви це все розглянете, тому що з цього починається робота. От якщо ви не розберетесь з цією картою, з оцією от чехардою підрозділів, чехардою окремих арт-систем, бачите, отут от Стрелкового артиллерийского полка 2 36, 1, бачите, один гиацинт, храбрый, один маленький, маленький, но храбрый гиацинт приближен к линии фронта, чтобы обстреливать глубину боевых порядков Збройних сил України. Одна Д-30 наближена до лінії фронту, це на це треба дивитися. Батарея у них чотирьохорудійна Д-30. Знову ж таки, це дуже цікаво на все дивитися. Знову ж таки, Д-30. Ну, що можна на все це сказати? От БУК ПВО. Надзвичайно цікава картинка. Я її полишаю вам для самообразования, поділена на участки, тому що, ну, мені ліньки робити висновки, ви вже зі мною так довго, що маєте вхопитися в ці карти, взвизгнуть, прервать мой сюжет і з восторгом їх аналізувати. Це от, власне, Суджа. Оце варто подивитися, каже, два батальйона, зрештою. Оце 1434 мотострелковый полк, який любезно поделился с нами этой картой, за что треба сказать спасибо, товарищи, вы нам многое открыли глаза, вы настоящие братья, без шуток. От, бачите, ОМОН Курск 11, це Пестиня, власне, оце от оборона Суджі. І не забувайте, скільки ми це все брали і як ми просувалися на цьому ділянці, на гірі. Мене інші ділянки, вибачте, не дуже цікавлять. Він все зробив, розумієте, він вважає артилерію сильною. Тут ми з Кріксфоршером, нашим братом, розходимося на 5.08, значить, він зробив оце три бойових участки, ми зараз їх розглянемо. Так, це тоді Клімент Малін переходить, ну, ми будемо по оригіналу дивитися. Ось, каже, РСЗВ-3, пушек 19, мінометів 23, РСЗВ-6, артсистем 40, мінометів 32, ви бачите, РСЗВ-4, гармат 39, міномет 19. Здається, велика концентрація артилерії, як він вважає. Дивизион БМ-21, 98 арт-систем, ну поделите это на 12, это что? Ну, больше 6 батарей, 71 миномет, це тоже 12 батарей, допустим. Але що виходить? 3 гради, 3 Д-20, 8 Д-30, 6 НОН в основному на десантурі, 6 минометов 120 миллиметровых, це 11 тоже более новых минометов, я в них не дуже, 8 МТ-12. Як ми бачимо, що 3 РСЗО, 3 Д-20 і 8 Д-30. Здувається тігрьонок. І це в десантурі, я скажу. І це, правда, що наш каже, що це багато, я йому як практику вірю. Нам би з вами здалося, що провідник видихається. От, ви бачите, покритий цей бойовий участок був силами ВДВ, вказано один батальйон, тому що, ну, Не хочеться вкрасти таку працю, я буду її коментувати, тому що людина зробила багато. Ось напрямок на тьо. І це чому нам цей напрямок цікавий, як ви розумієте? Ось Глухів, Шалигіна, тому що ми не змогли прорватися здесь. Не пошли Рильськ. Тому що ми не пішли на ці сили, розумієте? Чому я вам це пояснюю? Тому що вважається, що цих сил було достатньо. Але я скажу, ми поглянемо на цю карту, на цю печень больного кролика. Хай нас розсудять незалежні люди. Я не вважаю, що удар не був можливим. Інша справа, чому він не відбувся. Розумієте, не хочеться сперечатися з людиною, яка зробила таку роботу. Повернемося далі. Ось другий ділянок, Тьоткіно, власне. Ну, що ми бачимо? 4 гіацинта. Це вони батарею одну роздергали в різних містах. Дві мсти буксируемых, 6 градів, 6 Д-20, 16 Д-30. Ви бачите, ось один маленький, но храбрый Василек, 6 НОН, так, 25 мінометів, 12 МТ-12. В принципі, цього всього виглядало би достатньо для купірування, як він каже, українського прориву. Йому видніше, я не буду це коментувати, скажу лише, що українці прорвалися і дуже швидко прорвалися. Тому весь от этот вот суповой набор артилерії не спрацював на цій ділянці. Єдине, за що ми можемо говорити, каже, повний артилерійський полк, тактичний напрямок Суджа. Отут, як це не дивно, отут воно не дуже спрацювало, наші зусилля. І що ви думаєте? Три гіацинти, 4 гради, 4 Д-20, 16 Д-30, 16 мінометів, 16 МТ-12. І все воно тут застрягло. Через що воно тут застрягло, ми то з вами знаємо. Через те, що кто-то не выполнил приказ. А все потому, говоришь, что кто-то не выполнил приказ, поиграл в оккупанта. Deutsche Panzergrenadier заехал в населенный пункт. Хоча ви знаєте, чому я про це все говорю, як там було сказано вже братів німців, не забувайте, що хто, власне, звідки пішли двохбатальйонні полки, звідки американці це вкрали? Там мені двохбатальйонні полки пішли зі старих бронетанкових дивізій. Я вже не пам'ятаю, здається, я тут от вивчав танководство німецьке. Де тут у мене було записано німецьке танководство?
Так, це износ бронетехники, невозможность купить. Не хочу вам врати, брехати, яка танкова дивізія німецька була в операції Барбаросса задіяна двохбригадна, і там уже двобатальйонні полки були. І золоте правило, яке німці у наступі танкової дивізії, бригада панцерна має бути зосереджена і бити масовано всіми силами. Інакше, каже, ніякого прориву, і це, що розумів Ротмістров, или масірування бронетехніки, или ніяких проривів. Це я чому говорю, тому що, ну, ви бачите цей район. У нас же ж оця ділянка, на першій ділянці ж отут, на першому етапі операції, отут от була програна операція, тому що оцю трасу не опанували, бачите? Ось ділянка оборони, тому що тут от велися бої, вперті за Суджу, росіяни вперлися тут з властивою їм впертістю в ці бої, змогли імпровізувати, і, власне, рішення було тут, чому вони ЗСУ блокували цю дорогу мінами, а не активним дієм. Ну, Господь їм суддя, ми це зараз розберемо. Повернемося. Коротше, ви бачите, що він каже, три полки, три батальйони повітряно-штурмових механізованих, стрілецьких 8 батальйонів, резерв 3 батальйони піхоти, 35 танків і 137 артсистем, з котрих, ну, ви бачили, що є артсистеми, а що є так, в общем-то. Хоча йому видніше, я цілком підтримую, що оця кількість арти могла б затримати, але не затримала, що нам важить, перший етап наступу. І до чого все це довело за місяць пізніше, це вже українські. Ось. І за місяць пізніше сюди їх наповзло, як тарганів. З Рильського, на Рильському напрямку, вездесущ. Мені цікавить Ахмат, він як цей, як отой Груші генерал Наполеона. Він порушує закони фізики, він одночасно може знаходитися навіть не в двох місцях, а в трьох, я скажу, що. Ну, що таке храбрым чеченским джигитам порушить законы физики, тем более, если они за них сами отчитываются. Коротше кажучи, бачите, скільки їх наповзло. І це висновок. Правда, що перекинули, бачите, 90-100 танків до 35 тисяч і один нормальний, здається, арт-дивізіон з харківського напрямку. По арті посилилися. Не так у них і добре з цим. Цікаво, він вважає Краматорський, Вовчанський, Оскільський напрямок. Коротше, ви це все почитаєте дружньо. І ось вам відповідь, чому рішення було те, що все юные умы предлагали, і те, що я в начале наблюдения за этой войной предлагал операции.
Але ви бачите, що з нашою швидкістю реакції, з нашою спроможністю масірувати наші сили, з нашою спроможністю ударити від Рильська, ну, от такі операції росіяни змогли зібрати 35 тисяч і 90-100 танків. Розумієте, про що я вам казав минулого разу? І в разі потреби вони можуть створити угрупування в 35 тисяч і 90-100 танків, три батальйони. Розумієте, коли їх припече.
35 тисяч солдат.
Да, 35 тисяч солдат, правильно. Вони можуть це створити. В разі потреби Україна не може це створити. Вона трішки фланг, вона тут не може наступати, і на сході, на Покровському і Курахівському напрямку не може боронитися тими силами, що відволікла їх. Розумієте? Ось, власне, вже 10.09, ось що нас має цікавити, ось. Оцей напад, бачите, як вони подали сили сюди. 810 ми з вами говорили. Ну, це, власне, все, що нас тоді турбувало, це завдяки добрій роботі нашого Крігсфоршера. Так. І лівий фланг, значить. Ось. Ось Нижній Мордок, ось, власне, те, звідки вони потім посунули. Ну що, як ви розумієте, ключ операції був тут, на Рильському напрямку. І говорити нам, що решить проблему русского катка вы можете, я говорит, чтобы, говорит, искоренить брынзовелость, нужен, говорит, паблік суржик. Це як запросили ще до 80-х років, вже тоді мріяли за штучний розум, що він вирішить проблеми Радянського Союзу. Зробили штучний розум, значить, це фізики продовжують шутить і говорить, ваша проблема – это брынзовелость. Тільки, ёпту, що за брынзовелость? А как, говорит, ее искоренить? А чтобы, говорит, искоренить брынзовелость, нужен паблик суржик. От, власне, це все і пояснює, чому я от нашому доброму Клаусу так афористично, і ще хтось мене звинуватив, каже, тезисов, вы, говорит, тезисами не изложили. Сейчас я, ну вот, тезисами, говорит, не изложили. Я цю людину поважаю. Сейчас, ні, не тут. Каже, тезисы неясные. Ему, очевидно, для самообразования или систематического образования хочет списать, тезисы нужны, каже.
О, Андрій Андрійчук, оформлюйте тези чіткіше, будь ласка. Так я ж от, пане Андрію, вам і оформив. Ось, власне, бринзавілость, Рильський напрямок. І щоб її перемогти, був потрібен паблік суржик. Ми мали переграти противника в операціях в швидкості. На одній ділянці ми в швидкості його переграли. Тут он на танковозах підганяв техніку, розміщав. Але ми не переграли його в можливостях ізоляції зони бойових дій. Ні в кого не було. Ні противник нас не ізолював зону бойових дій, ні ми не ізолювали зону бойових дій противника. Так що це було гонитва. Що таке війна? 43-го року навіть Шухевич розумів, що таке війна, він набув значного досвіду. Каже, це метою війни є людоловство, накопичення людських ресурсів. От ми втратили людські ресурси, з нас людолови погані, з нас всі тікають. Жінки легально, чоловіки через Тісу. Коротше кажучи, ми війну в канонах тотальної програли. Друге. Війна – це гонитва в відправленні на фронт маршових батальйонів. Ми змогли на одному направленні зосередити ударне угрупування, а не змогли вдарити з риски. Тому що росіяни от зібрали, коли їх припекло, 35 тисяч і 90-100 танків. А ми, коли нас припекло, друге угрупування зібрати не змогли. Так що якщо вже ризикувати півднем Донецької області, то що було б не ризикнути і північчю Донецької області, ще откуда-то висмикнуть війська, ми з вами говорили цю схему. Розумієте, оце от нерешительність в операціях – це найгірше, що є у полководів. Ясно, що воно допомагає зберегти, ясно, чому ця нерішучість. Воно допомагає тягти, допомагає продовжити агонію, допомагає продовжити сдерживающие действия. Це те, що так дратує всіх, всі хотять видеть победу над измотанным російським колосом. Але ви розумієте, коли колос швидший в перекиданні ресурсів, швидший в реакції і може ці ресурси зібрати, то ви його операцією не переможете. Єдина операція, розумієте, де можлива була така операція, вона була можливо, власне, її рік тому питались почати, але со свойственною нам нерішучістю. Жовтень, вересень, серпень, липень. По-перше, запізнилися на 5 місяців. Ну, 6 червня на 6. Червень, липень, серпень, вересень.
На 5 місяців зупинили, опіздали на 5 місяців, і потім поклали все це на морську піхоту в Кринках. І не розумієте, отаку операцію треба було проводити, коли воду спустили. За Дніпро треба було йти 23-го року в червні, а не ломитися в 4 ешелона на російську підготовану оборону. Ми довели до чого, що у них скрізь отакий компот. Оце типові бойові порядки противника. У нас, на жаль, нема другого 1430. Скільки нам уже користі зробив цей 1434 полк, ви не знаєте. Я ще 22-го року зробив з них. Ну, ви знаєте, хто це 1434, Ахмат. Арестович пасся з їхніх утечок. Я пасся всю війну. Ці люди, я скажу, дуже багато чого зробили для української справи. Вони не понимают, что такое штабные документы, им это не объяснить. Что такое доллар, они хорошо понимают. Так ось, скрізь отакі бойові порядки противника. І ми показали, що можемо прориватися. Ми бачимо цей компот артилерії, ми бачимо оцю от солянку взводів з різних частин, ви розумієте, і різних соєдинень. І через усе це ми можемо прориватися, якщо вчасно беремо момент. Але вони відразу зв'язують наш встречним боєм, швидким перекиданням резервів, тому що вони у них є. А ми, щоб проломитися, ми не можемо застосувати таку кількість кабів, таку кількість ракет, таку кількість авіації, як вони. Ми об'єктивно слабші, повільніші і нас менше. І тому сдерживающие действия, на жаль, є єдиною формою бойових дій, яко поки інша можливість не підвернеться. Не можна творити операції. Бо чому операцію цю зробили? Щоби хуже не стало, щоби хужеє не стало. Але Харків показав нам, ну дійшли б вони до Сум, ну трошки поруйнували б ми Суми, я скажу. Яка була альтернатива? Дати їм трохи поруйнувати Суми? Вони їх і так поруйнують. Коротше кажучи, це не та була можливість для проведення операції. Вибрана вона була з якихось політичних можливостей і прив'язана до військових, що а давайте Сумы защитим. Вдруг ни с того ни с сего решили Сумы защитить. Коротше кажучи, які я можу зробити висновки нашому паному Андрію, ні, чи не Якушев, хто там, коротше кажучи, де він тут був. Ну, коротше, цій добрій людині, от Андрію Андрійчуку тези.
Що слабший і повільніший ніколи не виграє важчого і швидшого з більшими резервами. Тому сдерживающие действия в очікуванні на політичне рішення — єдиний можливий результат. Але цікаво, що і наш вичерпаний і перемішаний противник теж очікує на політичні рішення і на допомогу ззовні. І результатом буде дуже цікаво, хто в результаті цієї політичної допомоги ззовні втратить більше суб'єктності. От що мене цікавить, і тому я думаю, як ми будемо формувати загрози, оборонні плани і збройні сили відновлювати після цього миру, після фінляндізації, що нам нав'яжуть. Бо ви бачите, яке зараз воєнне строительство в Грузії? А никакого. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте за сумбурність, бо як той собака, я все розумію, зробити тільки нічого не можу. Хіба що вас кусати.